Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про донні снасті своїми руками. Види донних снастей, виготовлення та встановлення. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Початківці рибалки припускають, що за допомогою донної снасті можна ловити лише ту рибу, яка веде придонний спосіб життя. Насправді це не так. Вудки для донної ловлі можуть мати різноманітні конструкційні рішення. Частина конструкцій взагалі використовується без вудилища, а широко відома гумка так само є донною снастю. Звичайнівська снасть здатна закидушка є праводерсівською широко відомою фідера та інших снастей, начебто спінінга. Звичайна закидушка може складатися з будь-якого виду вудилища, а також котушки, на якому може бути намотано до ста метрів волосіння. На кінці волосіння кріпиться грузило і кілька повідків з гачками. Якщо відрізок вудилища забезпечити тонкою, чутливою верхушкою, то в результаті вийде фідерне вудилище, здатне реагувати на найменший дотик риби. Сучасні фідерні вудилища укомплектовані кількома вершинками різної жорсткості, що дозволяє використовувати грузила різної маси. Наявність подібних вершин дозволяє рибалки як на перебіг, так і на тихій воді. Існує кілька конструкцій, у яких вудилище відсутнє. Замість вудилища застосовують мотовило такої конструкції, яка дозволяє зберігати і транспортувати снасть, а також дозволяє кріпити її на березі водойми. Така снасть, як гумка, досить широко використовується рибалками для донної ловлі риби. Назву вона отримала через те, що в її конструкції передбачено гумовий амортизатор. Він дозволяє витягувати спійману рибу, не виймаючи снасті з води. Незважаючи на просту конструкцію, уловистість гумки знаходиться на самому високому рівні. На друге місце за уловистю можна поставити донну снасть кільце. На жаль, її можна використовувати лише при наявності човна. Досить цікава снасть з наступним принципом дії. На дно водойми у перспективному місці опускають корито з кормом на товсті волосіння. Вона буде перебувати на дні до закінчення лову. Після цього на дно опускають більш тонку волосінь з повідцями і насадками. При цьому використовується кільце певної ваги. Воно захоплюється в волосінь з гачками ближче до годівниці і утримується її на одному місці. Особливо це актуально при наявності течії, коли гачки з наживками під дією течії можуть змушатися під, від годівниці на невизначену відстань. Цей спосіб лову має один недолік. Снасть не дозволяє швидко змінити точку лову. Потрібно або добре знати характер водойми і рельєф дна, або може просто не пощастити. Щоб мати закидушку, потрібно запаститися такими деталями: волосінь потрібної товщини, свинцевим грузилом, повідцями з гачками та сигналізатором клювання, наприклад, дзвіночок. Замість вудилища підійде дерев'яна палиця, загострена в одному кінці. Це дозволить вбивати її на березі.
забезпечивши тим самим надійне кріплення снасті. Надійне кріплення необхідне в умовах, коли передбачається затримання трофейного екземпляра або щуки чи сома. Тому волосінь вибирається за принципом чим товще, тим краще. Зазвичай діаметр ліски від нуль цілих чотирьох десятих до нуль цілих п'яти десятих міліметра цілком достатньо, як і її довжини в п'ятдесяти метрах. Далі навряд чи руки можна закинути закидушку. Форма і маса грузила вибирається в залежності від характеру водойми. Якщо є течія, то грузила вибирається важче. Якщо течії немає, то легше. Але ваги грузила повинні вистачати для того, щоб закидушка можна було закинути якнайдалі. Якщо дно тверде, то підійде грузило будь-якої форми, а якщо мулисте, то краще використовувати грузило плоскої форми. Як правило, на закидушки не встановлюється більше чотирьох повідців з гачками, щоб не було зайвих зачепів. Ідеальний варіант – не більше двох повідців. Розмір гачків залежить від виду риби та її розміру. Якщо закидушка встановлена на сома, то й гачки мають бути відповідного розміру. До складу цієї снасті входять наступні компоненти. Монофільна волосінь діаметром нуль цілих три десятих - нуль п'ять міліметрів і довжиною до ста метрів. Гумка, угорка кругла довжиною до десяти метрів, плетінна волосінь товщиною нуль цілих дві десятих міліметра і довжиною до двадцяти метрів, сигналізатор клювання любої конструкції. Як правило, сталь закріплена на мотовило певної форми, яка вирізняється з фанери завтовшки шість міліметрів. Форма мотовила повинна передбачати кріплення снасті на березі. Як грузила можна застосувати звичайну цеглу або його частина. Це досить заощадливі кошти, та й багато хто так робить. При цьому слід враховувати, що вантаж вагою одного кілограма цілком достатньо. Вантаж з гумовим амортизатором з'єднується з допомогою відрізка мотузки довжиною одного до півтора метра. Мотузка потрібна для закидання снастей з берега. Якщо є плавзасіб, то вантаж можна завести на будь-яку відстань. При цьому вантаж можна закріпити безпосередньо на гумці. Далі до резинки кріпиться основна волосінь, відступивши від гумового амортизатора від одного до двох метрів. Формується п'ять чи шість петель на відстані тридцять-п'ятдесят сантиметрів, одна від іншої. До цих петель згодом потрібно буде приєднати повідці з гачками. Завдяки кріплення здійснюється за принципом петля в петлю. Хоча існують і інші варіанти. Наприклад, можна використовувати застібку на карабінах. Як показує практика, наявність зайвих елементів може відлякати рибу. Довжина амортизатора може залежати від фізичних можливостей рибалки. Тим далі від берега вдасться закинути снасть, тим більша довжина відрізок гумки потрібно встановити на снасть. Потрібно взяти до уваги той факт, що гумка збільшується в розмірі від трьох до п'яти разів. Щоб збільшити шанси піймання риби, до донної снасті додається годівниця. Причому годівниця в цей час виступає у ролі грузила, що дуже зручно. Класичний монтаж з годівницею має наступні вигляди. При використанні годівниці слід уважно і визначено поставитись до процесу вибору вудилища. В процесі рибалки на спінінг є кілька вантажів, ваги приманки та ваги годівниці в кормах спійманої риби.
Застосовується волосінь товщиною від нуль цілих трьох десятих до нуль цілих чотирьох десятих міліметра, яка знаходиться на потужній котушці, здатна містити до ста п'ятдесяти метрів волосіння. Як правило, відділяється перевага котушки відомих і надійних виробників. Годівниця відбирається в залежності від характеру дна водойми. Широкою популярністю використовується годівниця типу пружина. Вона застосовується для лову мирної риби і показує непогану ефективність. До переваг подібної конструкції слід віднести. Ця годівниця відноситься як дешева, вона володіє прийнятною ефективністю, її можна легко виготовити в домашніх умовах. Вона годиться для лову на річ-, на річці та озерах, і з її допомогою можна ловити будь-яку мирну рибу. Макушатник, друзі, всі чули про це, про це чудо приспособління для риболовлі. Це дуже проста і доступна донна снасть, ефективність якої доведена протягом багатьох років. Назвали її так, тому що в якості корму використовується макуха соняшникової. Дуже часто така оснастка використовується для лову коропа. Купити макушатник в спеціалізованому магазині вдасться, а ось купити готовий брикет для макушатнику не всім. Втім, це головна складова оснастка, а як брикет пристосувати, залежить від фантазії самого рибалки. Іноді рибалка особливо не фантазує і вдається до елементарного кріплення брикетів з макухи за допомогою гумки. Другою складовою оснащення вважається грузило. Воно так само може бути закріпленим найпростішим способом. Вага і форма грузила підбираються від конкретних водойм. І третя складова – це повідці на гачках, які просто ховаються в макуху, без наживки. Інколи просто використовують пінопластові кульки, щоб гачки знаходилися в підвішеному стані. Ну і соска. Друзі дуже часто чули про таку штуку, снасть, як соска. Соска є однією з різноманіттів донних оснащень. І принцип її дії застосований в тому, що карась або короп якби засмоктував, передбачуючи харчовий об'єкт. Конструктивно соска виконана у вигляді кормушки, у якій щільно утрамбовано підгодування, а в прикормку маскують гачки з наживкою або й без неї. Карась виявляється харчовий об'єкт, починає потихеньку засмоктувати вміст годівниці. Як результат, він разом з їжею засмоктує гачки. Коли він виявляється сторонні тіла, намагається від них позбавитись, але вже пізно. Найпростіша конструкція соски складається з кришки з-під пластикової п'ятилітрової пляшки і дроту, просмикнутих паралельно поверхні кришки, до якої кріпиться основна волосінь і повідець з гачками. До речі, повідків може бути кілька, до шести штук. Повідці повинні бути дуже короткими, щоб вони не могли між собою скручуватись. Снасть банджо своїми руками, друзі. Може, хтось не чув, Але є така снасть, її досить часто застосовують рибалки при ловлі в стоячій воді. Ця снасть не що інакше, як середня підхід від годівниці й соски. Таку оснастку легко виготовити самостійно. Потрібно взяти кришку від п'ятилітрової пластикової ємкості. По боках кришки проробляються отвори, після чого встановлюється порожнинна трубка. Вантаж кріпиться до дна кришки будь-якої доступної форми. Через малу трубочку пропускається основна волосінь, на кінці якої й кріпиться повідець з гачками. Якщо класична соска не відноситься до спортивного виду оснащення, то соска, зроблена за такою технологією, перетворюється на спортивну снасть. Донка для нічного лову зі світловим сигналізатором, друзі. Виготовлення донної снасті з світловим індикатором покльовки – це ще один крок підвищення комфорту рибалок, риболовлі. Для цього потрібно мати пластикову ємкость під йогурта, дві батарейки типу таблетки, перемички, датчик нахилу, один світлодіод і одна мікросхема. Технологія виготовлення, друзі, у кришки ємності сверлиться отвором діаметром шість міліметрів. В отворі встановлюється гвинт і з зовнішньої сторони кріпиться канцелярська скріпка. На тіло ємкості намотується до п'ятдесяти метрів волосині відповідного діаметра. На її кінці кріпиться карабін з вертлюжком. Після цього виготовляється і кріпиться індикатор покльовки на світлодіоді. Основним елементом сигналізатора включання вважається датчик нахилу, який виготовляється наступним чином. Береться металева трубка діаметром вісім міліметрів і довжиною п'ятнадцять міліметрів. Листового алюмінію вирізається бічна деталь. Друга боковина виготовляється з ізоляційного матеріалу, пластика або текстилю. В центрі трубки бокових вкручується невеличкий гвинт, до якої припадає вольфрам. Після цього виступу до складу датчика на трубку кріпиться боковий з ізоляційного матеріалу за допомогою клею. Порожнина трубку заповнюється дрібними металевими кульками або шматочками дрібного дроту. На наступному етапі до трубки кріпиться перша боковина. Тримач для двох батарейок потрібно вирізати з латуні. Всі елементи ізолюються за допомогою кемприка. На закінчення клеїться плата з мікросхемою та світодіодом, після чого вона встановлюється на кришку. Після прибуття на водойму слід зрізати невеликі кілочки і вбити його в ґрунт. З допомогою канцелярної скріпки індикатор кріпиться до кілочка. У верхній точці кілочка формується ущелина, через яку опускається волосінь. При клюванні кілочок буде прогинатися, а датчик буде спрацьовувати. При спорудженні подібних пристосувань слід завжди пам'ятати, що подібні пристрої не відносяться до спортивних видів ловлі і тим не менше вони дозволяють більше шансів піймати рибу. Щоб снасть виявилась самопідсікаюча, достатньо замінити повідця, встановивши відрізок гуми, який і послужить тим механізмом, що здатний забезпечити самозачеплення риби. При цьому Лунка повинна бути достатньо міцною, інакше при клюванні великих примірників риби вона не зможе витримати. Звичайно, соска, про яку згадується в цьому відео, так само призводиться до самопідсікання риби. Цьому сприяє маса годівниці. Чим більша вага, тим більший ефект самозасікання, друзі. Донна снасть типу фідер практично є універсальною снастю. На таку снасть досвідчені рибалки ловлять карася, коропа, ляща, судака, плотву, густіру, окуня і так далі. Ловити таку рибу можна тільки потужними надійними спінінгами вудилищами, а краще використовувати фідерне вудилище, оскільки воно розраховано на подібні умови риболовлі. Як правило, в арсеналі досвідченого рибалки знаходяться кілька видів годівниць, розрахованих під певні умови лову. Використання цих чи інших снастей диктується поведінкою певних вид риби, тому дуже важливо підібрати снасть під ловлю конкретної риби, наприклад, коропа, карася чи ляща. Ну а на цьому, друзі, в мене все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.